В Україні до кінця тижня продовжиться потепління, на заході та південному сході пройдуть дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, шістнадцятого червня, помірні дощі, подекуди грози, очікуються в західних областях України. На крайньому заході місцями значні дощі. Температура вночі в західних областях плюс десять плюс п'ятнадцять, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три градусів. На решті території України без опадів. Лише вдень на південному сході країни, у Житомирській та Вінницькій областях місцями невеликі дощі та грози. Температура вночі плюс тринадцять плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять три плюс двадцять вісім градусів. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, сімнадцятого червня, у західних областях України хмарно з проясненнями. Дощі, грози, місцями значні дощі. Температура вночі на заході плюс одинадцять плюс шістнадцять, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три градусів. На решті території місцями короткочасні дощі, грози. У більшості північних і центральних областей без опадів. Температура вночі плюс тринадцять плюс вісімнадцять, на узбережжі морів до плюс двадцяти одного, а вдень плюс двадцять п'ять плюс тридцять градусів. У східних областях і в Криму плюс двадцять три плюс двадцять вісім градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!